Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, Бог їй поможе рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, і порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш і Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання усіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за увесь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб, як лук мідний, вчинити силою вірних Твоїх, укріпити десницю їх, міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму, переможну силу, мужність Христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він добрий, бо навіки милість Його.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене вороги, але ім'ям Господнім переміг я їх.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не помру, а буду жити і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним наріжним каменем від Господа. Це сталося дивне, воно є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівувана Богородице, утверди християн громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм із небес перемогу, бо Ти, Бога породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувшись в ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі. Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу сказав Ісус своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої Твоєї милості молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, І за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, за всечесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йоанна, ігумена Тараса, за те, що служать, послужили у святому храмі цьому обителі цій святій, за отців наших духовних, за всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений український наш народ, за правління і за все наше військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти наших ворогів, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, упокори їх, і Христоволюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в нашій землі, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий і чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже нашого спасіння, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, в покаянні і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і ізбави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сило і упокоєння заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але у милості щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твоєї благості. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство наших ворогів на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі й мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за життя, життя своє за вітчизну свою, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Ти бо є заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаєм.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія Великого, покровителя святого храму цієї святої обителі, преподобне богоносних отців наших святих праведних, мучеників і сповідників і всіх святих української нашої землі, преподобне богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Боже великий єдиний,
Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.